Каже, кажу, зроби чай. Він каже, кому тут твоїй наглій морді? Нормально він до мене говорить, це брат називає. Я йому каву, каву, котлетки, салат, він мене мордою наглою.
Та Наталя, наверное, не пить? Як ти мені каву раз в рік одну зробиш, а тепер медалі на вдівай.
Що ти розказуєш? А який ти чай? Зелений ні, ні, зелений ні в якому разі, я від нього потім спати не буду. Тільки чорний. Або ройбуш.
Може, Наталя буде зелена.
Наталя зелений теж не любить.
Ну то ви всі, я вам кажу.
Я знаю, що він ніби корисніший, але я чомусь зелений.
Що ви?
Охренівші.
<laughs> Охренівші.
Я вам такий графінчик.
Ти і я. Добре.
Та можу зробити, печеш. То ти як мензурка в лабораторії.
Ге. Шоколад. Ой-ой-ой, я зараз попробую.
Чекай, що більше іншого нема? Наталя всі чаї свої повипивала, треба мені вже чаї помовляти. У мене одні зелені лишились, одні, чуєш.
Буду чоколядний.
Ні, шоколадний ні. Коротше, а Наталя, потримай. Ніякий шоколад.
А на що ти мені казала робити чай?
Та бо я думала, що трохи вкладешся, подумаєш, щоб вгодити, зробити файний, смачний. А ти так. Я так не відношуся до твоїх друзів.
Так.
Во, оцей роби.
Цікаво, де ти моїх друзів бачила. Просто мене дуже цікаво.
Ну, во, бачиш, є файний чай.
Ну.
Для хатньої можна зробити файний чай.
Квіти на підвіконнику, квіти в чаю.
Ну, зато який то смачний чай.
Тут ще якісь цукати є, йо.
Самі гарніші орхідеї.
Тут якісь ягоди є, ще що то не чай, то якась підливка.
Краса.
Ну, то ми будемо, ми з Наталією любимо таку підливку.
Так.
Я ще зараз Наталі таку смачну цукорку розріжу. Посолоджу їй душу. То грецькі цукерки. Дівчата з магазину «Кошик» зі Львова, вам щирі вітання. Дякую за такі цукерочки. Я знаю, що ви їх гарно пакували. Я їх трохи ховала від всіх, ну, але з хатньою поділюся.
Тут такі величезні.
Ти зараз подивишся, яка це смакота.
Так. То ручна робота. Чи ні?
Я не знаю, чи запаковували, напевно, ручна, а заливали я не знаю, чи в магазині, чи дівчата свали.
Я перепрошую.
Чи дівчата в магазині заливали цукерки, дивись.
Не стидай, не совість.
Тобі теж, Сергій, вділити?
Боже, серце розрізала. Комусь розрізала серце.
То все шоколад.
Та ти що?
На, то тобі тримай.
Дякую.
Та люди скажуть, що тобі.
Боже, а я ж запах. Боже, як пахне.
Смакота?
То натуральний шоколад.
Кажуть, грецькі, я не знаю, греки що файний шоколад роблять?
Угу.
Я знаю, що греки більше там в ті вчені, ті. Арістон чи як той хлоп? Аристотель.
Арістон. Арістон то пральна машина була і холодильник.
Я забув.
Арістон.
Арістон.
Аристотель. Але ти диви, яка в мене пам'ять. Я запам'ятаю
Ти бачиш?
Та страшно, шкафчик закрий, ти.
Аристотеля.
Арістон.
А той, як його? Олександр Македонський. А, то він був македонський, що ли?
До Греції. А хто ще на Греції, вони астрологи там сильні були. А індуси придумали шахматну дошку. Знаєш що?
Понеслось. Коротше, він зараз видає всю інформацію, яку знає.
Коротше, як шахматну дошку, то ж є там навіть по легенді, знаєш, чи не по легенді, то по історії. Коротше, що як придумав ту ігру, шахмати, і той володар, бо йому було скучно, і він сказав, типу, що хто придумає якусь ігру, щоб не зацікавити, то, типу, озолочу. Ну і він зробив ту шахмати, типу, дуже сподобалось тому, і він каже, типу, як тобі віддячити? Він каже, а ти от тако на кожну з дошок, каже, постав на першу одну зернинку пшениці, на другу два, на третю чотири, прогресії, знаєш.
Угу.
І прикинь, там, якщо дійти до кінця шахматної дошки, то всю планету треба по коліна засипати зерном, щоб заповнити таку кількість.
Ти бачиш?
А? Який я, блін, тупий, що навіть таку фігню пам'ятаю.
Ти бачиш, я таке не чула.
То точно.
Перший раз таке чую.
Ну, бачиш, ну, бачиш.
Бачиш?
Ти якби частіше приходив, ти б ще не таку. Я деколи таку люту діч.
Я вже не таку фігню почула.
Я деколи таку люту діч видаю.
Ага, ясно. Я своєму Матвієві показую, як ти вчив біологію з Максимом.
А?
А що, Матвій ржав?
А мій Матвій вчить теж біологію, він боїться вчителя.
М?
<laughs> І він біологію читає.
І що він сказав?
Ти якщо що, кажи, що мене будеш кликати.
Що він сказав, як він вчить?
Та круто, каже, вчить. Каже, я такого не хочу.
Не хочеш?
<laughs> Ні.
Його це чекає в наступному році, про мозочок, хай приходить.
Каже, я такого не хочу.
Ну, може, приходити, я вже буду знати, я буду його вчити.
Ще й нервова система. Ну. Слухай, ти вже можеш йти в школу?
Все, виключай.
Ти ж можеш викладати біологію?
Мгм. Викладати можу книжки на цей,
Угу.
Так.
на парту дітям.